І ми зараз усі з вами в одному човні. І цей човен КВЦ Парковий мені трохи нагадує Ноїв ковчег через те, що ми самі своїми руками будуємо своє спасіння. Дуже дякую та запрошую доєднатися до виступів HutJet.
Вже прийшло розуміння того, що всі ті винаходи, які зараз є в нашому арсеналі, точно зробили нову категорію продукту. А я думаю, що це новий продукт.